Вітаємо, компанія ТетрісПак. Нова партія скотчу виготовили. Зараз покажемо, як виглядає двісті, триста, п'ятсот, тисячу метрів з реальним намотом і зробимо такий невеликий тест на міцність, клейкість. Так, по діаметру. Діаметр скотча у нас тринадцять сантиметрів. А, вага цього ролика триста п'ятдесят грамів. А, та ми одразу її протестимо. Беремо. Так. Так, по тесту. Будемо зараз і на міцність, і на клейкість. Так, вага тут у нас а, так, чотирнадцять кілограмів ящик. Наклеїмо. Так, ну, робимо без якихось там зусиль. На один раз. Так, це ми отак візьмемо, щоб ми зустрічалися. І сюди ж теж наклеїмо. Так, а ну-ка, там ми по п'ять разів обматували. Будь ласка. Оце справжній скотч. Ось кусочок. Клейкість дуже гарна. Далі. А, покажемо, як виглядають, наприклад, п'ятсот метрів. п'ятсот метрів. Це не так, що як в інтернеті, що пишуть п'ятсот, по факту возять як двісті, як ми показували. сімнадцять з половиною. Ціна цього ролика сто три гривні. Якість класнюча. Далі. тисячу метрів. Ще більше рол. Ну, один кілометр. А ціна цього ролу двісті три гривні. Ну, всієї лінійки не хватить, щоб його заміряти. Але з однієї сторони ви можете бачити, що тут практично вісім сантиметрів. Ось таким ось образом. Так що звертайтеся, компанія ТетрісПак. Доставка від одного ящика безкоштовна. Якість, чесний намот гарантуємо. Всім гарного дня!